Довгі підліткові шкарпетки бренду Pepperts, якісні та круті. Тут у нас лот буде на вагу. Покажіть, будь ласка, варіанти. 5 кілограмів ми пропонуємо лот. Вартістю була 2940 гривень, зараз 2490. Це класна ціна. Це приблизно буде 15 гривень за пару, орієнтовна вартість. І орієнтовно 160 штук буде на 5 кілограм. Це дуже класний лот. Лише погляньте, які можуть бути варіанти. Пакування може бути в пакуванні, можуть без, але як бачу, більшість у пакуванні. Є по 7 пар пакування. Погляньте на забарвлення. Вони високі і дуже гарні у них резиночки ось тут. Якісні, не перетискають, не будуть спускатись такі носочки, гарно триматися. Є трендові, погляньте. Ці носки, до речі, дуже люблять носити зараз саме от підлітки, молодь, тому що це дуже і дуже модно. Лише погляньте на ці смужки, скільки варіантів одягу можна з ними міксувати. Погляньте, будь ласка, для хлопців, для дівчат, які забажаєте. Погляньте на ці забарвлення, які вони гарні. Давайте склад поглянемо. Ой, так, до речі, сертифіковані, підходять навіть алергікам. Котон 77%. Класний високий вміст бавовни. Погляньте, будь ласка, на ось є отакі варіанти, смужки, горошинки. Є варіанти більш пастельні, дивіться, сердечки. Ось такого плану. Можуть попастися більш яскравіші, ось я побачила. Да? Розміри, як бачите, 31, 34, 35, 38. Десь тут мають бути навіть 39, 42. Тому що розміри на підлітків різні. Є базові, погляньте, будь ласка. Ось, наприклад, ось зараз покажу ще ось такі. Ось такого ще плану є. Ну і, звичайно ж, такого плану, такі прям самі-самі базові, сіренькі, синенькі, це те, що найбільше, особливо для хлопчиків беруть. Для того, щоб замовити лот з таких носочків 5 кг, я нагадую, замість 2940 – 2490. Замовляйте через наших менеджерів, в описі під відео ви знайдете усі деталі.